Загиблих на місці катастрофи малазійського Боїнга біля селища Грабове більше не шукають. Буквально щойно стало відомо, що пошукові роботи там припинені. Чи вдалося знайти всі тіла? Запитання до Аліни Цибової. Вона тепер у Харкові, чує наживо Київ, і саме до Харкова має вирушити спецпотяг із тілами загиблих. Аліно, добрий вечір. То, власне, чи прибули експерти вже закордонні до Харкова і, так би мовити, з яким матеріалом, якщо вони прибули, з яким матеріалом вони працюють на тепер?
Саша, добрий вечір. Так, дійсно, делегація міжнародних експертів, які розслідуватимуть причини падіння малазійського авіалайнеру, приїхала до нас ще вранці. Це переважно голландці, але є й по кілька експертів з Британії, Сполучених Штатів, Німеччини та Австралії. Вони вже провели в нас закриту нараду, але ж коментувати будь-що поки що відмовляються. Все, що відомо, що делегатам вже показали ангар, в якому зберігатимуться уламки літака, і тепер іноземці намагатимуться якомога швидше потрапити безпосередньо до місця авіакатастрофи.
При участии специалистов, которые прибыли с Голландии, с Соединенных Штатов Америки, Великобритании и Германии. Там есть медицинские эксперты, эксперты авиа, скажем так, специалисты по авиатранспорту, специалисты баллистики различные.
Щодо родичів загиблих, яких чекають в нас ще від п'ятниці, за нашою інформацією, до регіонального цілодобового кол-центру ніхто з них поки що не дзвонив. Телефонують туди переважно харків'яни, які пропонують свою допомогу, наприклад, послуги психологів, водіїв або ж перекладачів, бо хочуть безкоштовно допомогти родинам загиблих.
Аліна, скажи, будь ласка, от у нас була така інформація, що голландські спецпризначенці, вони там ледь не штурмують уряд, власне, і вимагають, аби їх відправили на схід України. От я з якою метою точно невідомо. Щось тобі відомо от про такий розвиток сюжету?
Саша, знаєш, щодо голландських бійців, поки що в нас інформації немає, але ж є поки що не підтверджені дані про те, що з королівства Нідерландів до нас вилетів спецрейс із порожніми трунами на борту. Це означає, що тіла загиблих голландців можуть безпосередньо доправити на батьківщину, але коли саме це станеться, поки що невідомо. Локомотив із вагонами, контейнерами для зберігання тіл все ще знаходиться у Торезі, але ж за нашою інформацією, буквально за лічені хвилини він таки має рушити у бік Харкова. І наостанок інформація від харківських медиків, які працюють у місцевих моргах. Вони кажуть, що від учора усі установи місця знаходяться у посиленому режимі, але сьогодні вранці раптом їм дали відбій. Чи означає це, що тіла загиблих сьогодні не доїдуть до Харкова, медикам не пояснили. Студія.
Аліно, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь.
З Харкова на прямому зв'язку була Аліна Цибова. Там очікують прибуття спецпотяга із Тореза з тілами пасажирів та членів екіпажу борту MH17, що його бойовики, є така версія, збили керованою ракетою у четвер, 17 липня.